Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. 14 січня, захід Хмельниччини. Ну що, друзі, нас закидає снігом. Вже, мабуть, около 30 сантиметрів є сніг. Ви знаєте, я вчора так трошки дивився по інтернету, бачу, по других областях вже є, орають землю, нема снігу, нічого. А нас, друзі, закидає, друзі, а нас засипає по повній програмі. Пасіка вся в снігу. Сніг сипе. Отакі в нас, друзі, справи. Так що і в нас йде повноцінна зимівля. В сім'ї зараз влізти і не можна, бо тому що, ну що туди полізеш, бачите, повно снігу. Не знаю, друзі, зимуємо, а як воно, що воно буде, ми не знаємо. Це таке, які прогнози. Скільки після цих у нас дуже холода були, дуже такі бувало, до мінус 20 були морози. Було холодно, то не знаю, що там з тим, що тим утепленням, як вони цей рік. Так як я завжди знаю, друзі, що гарно утеплюю сім'ї, в мене сім'ї дуже гарно завжди утеплені, вони свободно виходили без проблем. На цей рік без утеплення, не знаю, як воно буде, що воно буде, тому що, ну, працюємо по нових технологіях. Але бачу, льотки верхні були, рано прийшов, льотки були в снігу, але зараз бачу, трошки пооттаювали, значить, сімейки живі, здорові, працюють. Отакі в нас, друзі, справи. Так що закидає нас, задуває нас. Отак ми, друзі, готуємося до сезону. Ну, як ми готуємося, друзі? Нема такого, знаєте, щоб було якесь таке тепле приміщення, щоб можна було там працювати, так як всі приміщення такі розчитані більш на літній період, понастроювані. Ну нічого, але, друзі, поки такий період є, підкопаємо те, те підкопаємо, те підкопаємо, вощинку міняємо. О, і так потихеньку, помаленьку готуємося до весни. Працюємо, плануємо, друзі, плани, а плани, як, о, бджола вилетіла. Інтересно, піде в вулик чи не піде? Ні. Вилетіла бджола, пропаде. А планів, як працювати, як робити, як, скільки, що, як, дуже багато планів. А чи збудуться наші цей рік плани, чи не збудуться, але хочеться, знаєте, поки живий, поки ще на цю землю топчемо, То хочеться ще, отакий сніжок падає, хочеться ще щось працювати, хочеться якісь, то, знаєте, друзі, експерименти провести, хочеться що то те, і те, і те експериментувати. Ви знаєте, бджільництво це, ну, цікава справа, друзі, цікава, наскільки цікава. Якщо ти не працюєш просто так, що це там бджоли, мед, там все остальна продукція, і все, і ти все, це все твоє робоче місце. Ну коли ти це все ще, знаєте, друзі, приміняєш різні технології, приміняєш всякі, укоріняєш всякі інновації, і воно тобі так, знаєте, якось так інтересно, наблюдаєш за всяким тим розвитком, наблюдаєш, знаєте, настільки цікаво, настільки захватуюче йде. Ну, це, як я ж казав, і деколи порой це як наркотик. Але що ти зробиш? То такі справи йдуть. Так що до весни ми готуємося, до сезону, можливо, не повністю приготуємося, тому що зараз в даний момент все дуже подорожало, все дороге, все. Одне тільки, я ще не раз казав, що одна тільки наша продукція дешева, але, знаєте, я говорю з людьми, і вони кажуть, що каже, тільки настоящий пасічник, він каже, несмотря ні на що, не покине цей, тому що дивлюся в інтернеті, дуже багато, прямо дуже багато зайшов пасіків, продається, прямо масово продають люди. Ну, можливо, хто виїжджає, хто, можливо, кого є друга ще робота допоміжна, хто то може не може, немає часу з неї, обходитися з нею. Ну, це всякі обставини є, знаєте, всякі є обставини в людей, понятно. Так як за даний момент таке важке в нашій країні, тому так воно виходить. Гарне дивиться, порою бо погане, порою буває такі гарні вулики виставляють на продаж. А я говорю з друзями, мої друзі кажуть, нормальний пасічник, правильний, ніколи не. Але знаєте, в житті бувають такі обставини, що і правильні пасічники мусять продавати, тому що в житті, знаєте, буває таке, от до мене там хлопчина пише, буває, що мусили продати пасіку за тим, щоб попасти в лікарню, лікуватися. Мусили продати, тепер наганяють. Ну, в житті всякі обставини, друзі, бувають. Поки, ви знаєте, поки ми на цих ногах, поки ми ще щось там тягнемо, робимо, то для нас це цікаво, для нас це поки підсильно, ми це робимо. Ну, а ми, звісно, казав один чоловік, нам йде не до молодості, ми йдемо до старості, йде нам буде важко, буде. Але ми працюємо, друзі, тому кажу, в даний момент хотілося вже, ви знаєте, друзі, завжди в цю пору, завжди в цю пору я вже ставив ці, не повірите, але вже в цю пору я знаю, що ударає перше число, ударає перше число Нового року, і я завжди бігав, у мене вже готові на всю пасіку пакетики, і я вже бігав, ставив пакетики. А, синичка. О, цей рік не знаю, друзі. Ні одного пакетика ще не поставив, вже не 14 число. Но ще поки місь я Поки ще я не ставив пакетиків, не ставив подкормок, не знаю. Перед цим похолоданням дивився, що вроді би сім'я меду хватало, вроді би були всі ще коло попереднього льотка, а там хто його знає, друзі. То так, друзі, ми працюємо, я ж кажу, надіємося, що вже хоча б, щоб трошки потепліло, бо вже, знаєте, трошки і цей сніг, і цей холод вже трошки і надоїв, звісно. Але таке це зима, друзі. Саме зараз це хрещенський, новорічний, старий Новий рік, саме ці морози тиснуть. Так що, друзі, несмотря на що ми працюємо, готуємося, я кажу, щоб трошки тепліше, може би якісь рамки привіз би, збивав би. Ну, так як зараз сніг, я туди на фірму не доїду, бо це треба по селах їхати, то я просто там не доїду, у нас зараз дуже погано чистять дорогу, то просто я не проб'юся туди, щоб купити рамок, ну нічого. Прийде пора на все, будемо збивати, будемо робити, все буде нормально. Отакі, друзі, у нас справи. Так що захід Хмельниччини засипає по повній, і то, друзі, но прочисти, через півчаса таке саме, но прочисти, через півчаса таке саме. Так що засипає нас по повній програмі. Але я думаю, все буде гаразд з нашими дівчатками, не знаю. І трошки під серцем йокає, яка я завжди, знаєте, накладу матрасів, завжди утеплю їх сильно, то я і не переживав ніколи, як там в мене з утепленням. Цей рік я зимую практично без утеплення, то не знаю, друзі, як воно там буде, що воно буде, я цього не знаю. Ну, працюємо, друзі, ми працюємо по повній програмі, готуємося до сезону. Ой, я ж кажу, дивлюся по других районах, вчора дивився там, о, людей трактори горають, поля сухенько, тепленько, чистенько. Ну, у нас зима. І то така зима, друзі, що нормальна зима. І дує, і мете безконечно, що днем, що ночі мете, закидає. Ну нічого, ну нічого. І колись і нам треба віддихнути, правда, друзі, не все время спину гнути, вона вже так ця спиняка пече. Але трошки треба під грубою полежати, трошки треба, хто сільський мене понімає, трошки полежати, віддихнути. О, так що такі в нас справи, так що ми, зимівля в нас йде, протікає. Ну, вроді би так, щоб сказати, щоб такі морозяки, щоб у вас такі були. Декілька днів бо такі були морози, що прямо вийшов до худоби, то прямо невозможно було, невозможно було.
Ну, а це вроді би чуть-чуть попустило, чуть-чуть так то вдень послаблюються морози. Ну нічого, ну нічого, друзі, це все проходяще. О, головне, щоб було здоров'я, щоб можна було, знаєте, вроді би так дивилися недавно, що, знаєте, коли входили в зиму, о, яка зима довга, о, скільки ще довго чекати. А тут вже, дивіться, вже й Новий рік прийшов. Вже й практично пів січня пройшло. І так помаленьку время збіжить, друзі, будемо готуватися, треба буде фольгізол купляти, скласти, треба те. Знаєте, друзі, цей рік заміняв ековощину. Не знаю, ще я не пользувався цією ековощиною. У мене була вощина, ще еко не пользувався. Попробуємо цей рік, що це за вощина, що вона себе представляє і яка вона. Ну, все треба, колись що попробуємо, все колись то попробується в перший раз. Ну, красота, звісно. Зима дуже шикарна, дуже. Звісно, хотілося б дуже холодно, щоб встати, щось збивати, робити, друзі, це практично невозможно, бо дуже постоїш півчаса і зараз в ноги мороз, зараз в ноги замерзаєш, тому щось би є, мені треба було б і ще дніща, прильотки поприробляти, і все поробити, і ну що то, я ж кажу, холодно не хочеться. Не хочеться і холодно, простудитися теж не хочеться. То так, виходжу, знаєте, рано собі вийду, наче вдень, тако чисто подивлюся, як мої тут дівчатка спочивають. Гляну, подивлюся на верхні льотки. Якщо вони, от, бачу, зрання закидані, приходжу під обід, ага, всі льотки, значить, все нормально, пчолки живі, дихають. Не знаю, льотки так і на всю відкриті. Ну, не знаю, будемо бачити, друзі, як воно вийде у нас цей рік з цією зимівлею, бо вона якась така, знаєте, ви знаєте, торік була якась чудесна зимівля. Чого? На Новий рік, якраз 31-й, першого, тож така була теплиня, друзі, так гарно пчолки обльотувалися, що куди. Цей рік обльоту практично не був, ну якийсь слабенький там, декілька сімей на сонці вилетіли, облітались декілька сімей. А так практично бджоли не обльотувалися. Тому у нас цей рік зимівля буде трошки важкіша, бо, я ж кажу, не було цього обльоту хорошого. Тому їм зараз трошки важкувато, звісно. Зараз вже, ви знаєте, я осінню трошки давав сиропчик, так небагато, не сильно, але по чуть-чуть давав сиропчик для того, щоб ще з осені не перегружати. Так дав, аби щиталося. Це навіть не загодов, там для підтримки, там вони з-під низу по юбочці підляли, але дуже, я замітив, що дуже там на сиропчикові, друзі, дуже бджоли довго сиділи. Не хотіли зразу підніматися на мед, вони довго сиділи на сиропчику. От вони цей сиропчик під'їли.
І дуже добре, що, знаєте, до Нового року, коли є сиропчик такий медовий, медово-цукрова сита, вона і легша, вони так легше переносять. А зараз вже з Нового року вони вже почнуться, звісно, вже попіднімалися, всі сімейки, звісно, попіднімалися до гори, вже їдять той твердий соняшник. Ну нічого, я думаю, вони його помаленьку будуть розігрівати, так як цей рік сім'ї не дуже погані, такі більш-менш, більш, звісно, на цей рік по планах дуже багато роботи, практично все міняти матки, все цей рік попробувати запустити матководство з високої букви, як вийде, але попробуємо. О, так що отакі у нас, лежу, друзі, і, знаєте, план, мечтаю, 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 так, там поставлю вулички, там поставлю, там те, туди, туди отводочки, туди пару пакетиків підкидаю, поїду до друзів, візьму, там туди, сюди, там попробую, там, знаєте, так якось так лежиш, плануєш. Ну, коли приходить весна, коли ти залажиш вже в цю роботу, то вже ні до чого. Тупо стаєш і тупо працюєш, друзі. Але, знаєте, людина, як робить, яка людина робить, і вона робить, наприклад, на роботі, і вона не отримує від цього якогось удовольствия, і та людина, знаєте, вона швидко покидає ту роботу, тому що, от синички в мене є. І вона покидає ту роботу, тому що, знаєте, робота — це одна справа, але її ще треба любити, коли любиш, коли вкладаєш душу, коли працюєш, коли тобі це подобається, коли, я ж не раз казав, мої вже казали: кидай, ти вже скільки тобі та її треба, візьми собі там 10 вуликів, ти працюй. А воно щось хочеться кожен рік ще добавитися, ще добавитися, ще добавитися. Хочеться по таке, там хоча б декілька сімейок додати. Ой. Так от дивлюся, ви знаєте, друзі, коли починав пасічникувати, коли я поробив ці всі буди, ці всі свої поробив буди. О, приходив до мене один чоловік, каже: «Володя, а чого ти так, Володя, чого ти так близько їх робиш до, ну, по пасіці?» А в мене тут росло дві абрикосі. Гарні такі великі абрикоси. Я ж не додав до уваги. А тепер думаю, ну було відступи ще метрів хоча б зо 4, щоб було більше місця. <laughs> Бо так зажато, знаєте, якось так, що навіть вже й нема де і що то десь поставити. Було ж, ну, то ж хватає, города хватає, було відступи ще метрів хоча б 4. І то прийшлося так, абрикоси зрізав, бо тут треба було буди поставити. Було посуй за абрикоси. Ну, знаєте, той момент, що то якось так я швидко раз, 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 ніхто тоді не підсказав мені, що це так можна було відступити ще, відступи було ще 3 метри, ти було б ще декілька рядів, можна було поставити вуликів. Ну, нічого, вже розбирати не будеш, цього всього. Ну, якось тукаємося, туляємося, десь ми <laughs> впихаємо ці вулики, десь трошки поплотніше ставимо, бо. Ой, та й такі в нас справи, друзі. Так ми працюємо, отак, як вийду, потішуся своїми сімейками. І тако гляну, друзі, гляну, тако, от тако гляну. І тако подивлюся, друзі. Да, я не скажу, що там в мене одна з найкрепших сімей, але для одного чоловіка є коло чого, друзі, працювати. Є коло чого робити, і то треба вулика поправити, то бачу там те, там треба підкрасити, там треба підмазнути, там треба, бо є місцями де-не-де краска лущиться, як де-не-де треба поправити. Ну нічого, це треба буде ще купити, знаєте, друзі, що зробити. Не буду там, треба купити одного 300-го корпуса на 10-рамочник. Для чого, друзі? Для того, щоб можна було. Ага, от, наприклад, в мене цей вулик підійшов, вже трошки треба ремонтувати. Взяв корпус 300 поставив, і сім'ї перекинув, ти вулик можеш красити. Покрасив, він висох, тепер можеш другу сім'ю переставити. От зараз в даний момент мені треба деякі вулики попідкрашувати. У мене нема на заміну вулика, щоб я взяв поставити, щоб можна було. У мене є 145, але вони без верхніх льотків. О, і не хочу. Вони всі стоять, 145, всі стоять з суш'ю, нехай стоять. Але як воно у нас там зимує, треба глянути та суш. Подивимося, друзі, що у нас там тут наші хатинки. Ой, так. Отут ми готуємося, друзі, до сезону. Повним ходом. Так. От стоїть від мишей. Як там наша сушка стоїть. Знаєте, друзі, непогано стоїть наша сушка, звісно. О. Трошки вона крихкувата, бо морози. Ну, заходь. О. Гарна суш. Знаєте, друзі, я б не сказав би, що це суш гарна. Знаєте чого? А не йому де. Тому що це вся суш з хоньківської вощини. <laughs> Знаєте, самі розумієте, яка. Є десь, де тільки попала краща вощинка, а що там в мене? О. О.
О, стоїть сушка наша, віддихає. О. Так, закривайся. Все на магнітах, все замикається, все закривається. Сушка стоїть нормально. Отакі в нас справи, друзі. Так що. Хорошо, друзі, знаєте, як елементарна якась ця нещасна будка, але от є де суш поставити, ти хорошо, правда? Є де медові поставити, теж хорошо. Ой, та й таке. Тому це треба купити один 300-й корпус на 10-рамочний вулик для того, щоб в мене на заміну був один корпус, для того, щоб я міг в процесі прийшов, зняв корпуса, відставив, на те місце поставив другого готового, а того забрав, поремонтував далі. Так по ходу діла, щоб міняти по всій пасіці, міняти вулики, щоб не дати їм дуже сильно ізношуватися, бо будуть облазити, то будуть гнити, то так. О, так само це треба з днища взяти, для того, щоб можна було і днище поремонтувати, і щоб зробити і ТО, знаєте, друзі. От таке, все время, що то, знаєте, треба, треба, треба. Ей, ти таке, ти літо приходиться порою, нема коли, знаєте, друзі, дивишся, навіть нема коли вгору глянути, нема коли. Але, знаєте, це дуже добре. Але все одно ми відкраюємо время, друзі, відкраюємо, їдемо по друзях, по пасіках їдемо, знаєте, дивимося, общаємося. Є мова для спілкування. Колись моя сестра казала в районі, приходять пасічники, і вона спросила: "Хлопці, про що хочете говорити? Я вас дуже прошу, тільки не про пасіку. Бо як почнете говорити про пасіку, все, це вже, каже, я його і на базар не висмикну, ні в магазин нікуди не висмикну. Це вже буде з вами стояти півдня тарабанити, а я буду сама ходити кругом". Ну, от такий. І ж казав один чоловік: "Ти живеш цим". Я живу цим, друзі, да? Я цим живу, от я ж кажу, вийшов, щоб я тако два-три рази в день не вийшов, навіть зараз на пасіку, такого бути не може. Всігда приходжу, перегляжую, передивляюся. Але що ти, зараз хотілося б, звісно, подивитися, мо деяким сімейкам і вже б треба було, можливо, де б треба було і вже корма, так як меду хватає, можна було б і десь пакетик поставити з медом. Але не знаю. Поки не лізу, не лізу. Думаю, що все буде добре для нас, правда, друзі? Все буде, перезимують. Якось воно буде. Не за горами, друзі. Ще місяць. Ще місяць. І ми будемо туди лізти, друзі. Зараз кажуть, чого ми туди лізти? Будемо ставити фольгоізолчик, хто клійонку, хто фольгоізолчик буде ставити. Для того, щоб було бджолкам тепленько, і для того, щоб, знаєте, пішов розвиток хороший. Та й почнемо лізти, почнемо, запустимо руки тут. Аби ми тільки туди, друзі, раз руки запустили, тоді вони звідти вилазити в нас не будуть. То я ж кажу, тут така пасіка невелика, і то приходиться Кажу, порою приходжу, 3 часа ночі, сестра приходить, каже: "Ти спати сьогодні будеш чи не будеш?" Стукаєш, збиваєш, натягаєш, робиш, десь ремонтуєш вулики, красиш, розкладу стілажі тут, крашу. На що робити? Мені ніхто не прийде. Ні, можна. Знаєте, друзі, але є така одна поговорка: чужими руками тільки добре жар загрібати. А я насчет цього не знаю, чи це добре, чи це погано. Я насчет цього дуже щепетільний. Це, знаєте, це так, як то частинка мене, частинка мене ця пасіка. Тому хочу все своїми руками, хочу, щоб ніхто ось сказав мені зять: "Дядь Вова, позвони, ми прискочимо. Ти покрасимо тобі все, приготов краску, все, ми станемо бах-бах, за день перекрасимо". Ні, я собі помаленьку сам покрашу, я помаленьку сам підкрию. Але добре, тако дивишся, друзі, знаєте, хочу тако за цей інтернет сказати, порою, знаєте, він надоїдає, але порою дивишся, ти хорошо, треба жесті заказав, треба рамки, пожалуйста, треба це, пожалуйста, треба вулика такого, треба тобі таку рамку, треба таке. Зараз набагато краще працювати. І хто хоче, дивишся, знаєте, лежу і дивлюся молодих спеціалістів, дуже багато, дуже багато старих поділося. Відійшли люди, вже менше знімають, не мають здоров'я. І пасіки трошки попродали, бо тому що люди вже не мають здоров'я, підійшли роки. І багато молодих пасічників, які працюють на цій ниві. Ну, ще деякі старі є, дивишся, ще що то вчишся, ще що то підхаплюєш, дивишся на молодих, як вони працюють. Вони, друзі, вони зовсім по-інакшому працюють, не так, як ми працювали. Вони працюють зовсім по-нашому. Вони вводять ці технології, вони, знаєте, як хто сказав, знаєте, вижимають з пасіки по повній програмі. По повній програмі вижимають з пасіки. Ну, я кажу, я роки попрацював. Ну так, працювали, бо працювали, ну щоб так, знаєте, тщательно, щоб і то ще порою, знаєте, ще порою воно що то дивиться, ще не так, ще якісь є недороботки, ще б треба було те підігнати, те підігнати, ну нічого. Якщо буде время, якщо все буде нормально, друзі, що все зробимо те і друге, правильно? Отакі, друзі, справи. Так що зима, не знаю, в кого як, діліться, в кого де як зима, в кого де і що, ну, ми зимуємо. І то такі шапки, і снігу понападали, що йдеш по пасіці, йдеш по пасіці, просто красота. Просто красота, друзі. Йдеш, сніжок лежить. О, красиво, красиво, друзі, дуже красиво. О. Але вже руки сверблять, звісно, руки сверблять, хотять вже туди запустити свої руки, хочеться, щоб подивитися, що то вмішатися. Але природа каже: "Не лізь, ти з осені все зробив як треба". Ну, вроді би все. Значить, не лізь, не пхай туди руки, не запускай, не мішай худобі зимувати. А вона перезимує, все буде добре.
Все буде добре. Добре, друзі, нам головне миру, здоров'я. Все. Зимуємо, хто як, пишіть, хто зимує, в кого тепло, в кого обльоти, в кого що. Ми то зимуємо. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.